У серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України, їх Святий Миколай в тиху ніч принесе.
Кличуть діти і дорослі, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю. Усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю.
Щиро вітаємо всю Україну з Днем Святого Миколая, святом добра, турботи і здійснення мрій. Нехай Святий Миколай принесе мир у наші домівки, спокій у наші душі і добро у наші серця. Хай у кожному куточку України лунає дитячий сміх, у серцях всіх українців живе невичерпна віра у добро та світле майбутнє. А нашим мужнім захисникам, воїнам ЗСУ, нехай Святий Миколай дарує сили та оберігає від усіх небезпек на їхньому героїчному шляху. І над нами знову засяє мирне небо. Зі святом, Україно!
Скоро в наш рідний край прийде в гості Миколай. Ті, хто слухав маму, тата, тім даруночків багато. Ну, а то, хто шкоду робить, тільки різочку заробить.
Ми веземо газеті, і басіськи, ми маленькі, суки куйськи.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він до всіх несе гостинці.
Тільки сорочі, нічка це була, коли куди і посіє.
З наступаючими святами!
Ялиночка, прибрана ялиночка, іграшками сяє. Танці круг ялиночки, сміх дзвінки лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. Світ Поспігалися білки і зайчата. У танок зібралися дітками звірята.
Особливий подарунок від маленьких помічників Святого Миколая. Святкова ялинка, що сяє дитячими малюнками і святковим настроєм.
Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Тебе пам'ятаєм щоднини.